Я не кажу, що я зараз не пишу вірші, але я намагаюся не позиціонувати себе як поета. От раніше навіть мені часто телефонували, там запрошували на якісь там фестивалі виступати і так далі. Ну, тому що я, типу, є в списках як поет, ще й там Донецьк, ну, цікаво. От, я, якби мені дзвонять, я кажу, ні, я не буду брати участь і викресліть мене, будь ласка, з списку. Ну, якось не знаю. Просто мені завжди не дуже подобалось, коли людину представляють, ну от, не тоді, коли вона хоче донести якусь творчу думку, а просто в інших ситуаціях не виступи поетичні, а там, наприклад, якийсь-небудь круглий стіл або просто якась тусовка зібралась, і от оце от поет. Ну, поет – це ж не професія. В сучасних політичних і соціальних умовах в Україні такі люди, ну, там, літератори або культурні діячі там, інших напрямків, які дуже відомі, я думаю, у багатьох з них виникали питання, ну, взагалі, цього розмежування, де закінчуєшся ти як поет, і де починаєшся ти як промовець, як людина-лідер, до слова якої прислухаються. Кожен митець – це ж теж просто людина, і їй теж притаманні якісь риси і негативні, можливо, а може, ну, як і всім іншим людям. І тому казати, що чисто через те, що він митець, там, літератор, художник, там, режисер, і він має там очолювати, чи там, ну, в нього привілейована така роль на очолення якихось громадських процесів, ну, не думаю, що можна. Ну, знаєте, люди надихаються такими речами, пишуть панк-рок, да, там, і, ну, я маю на увазі, що це ж теж так контроверсійні такі речі. Ну, наприклад, на моєму особистому прикладі, я інколи так у всьому розчаровуєшся, а і достатньо якоїсь маленької миті там побачити хорошу справу, якусь зробила якась людина, там, не те, що там, ну, просто ліва якась людина, яку ти десь побачив, вона якось себе добре повела, і вже ти так якось думаєш, ну, насправді, можливо, і не все так погано, і варто щось робити і чимось перейматися. Інколи Бог дивиться на нас і каже, які ці жахливі люди, який це жахливий світ, його треба взяти і знищити. А потім бачить якого-небудь Моцарта і думає, вони ж ще такі. І передумає. <laughs> От так от.
Коли говорю українською мовою, думаю українською, а коли російською – російською. Але справа в тому, що от, ну, інколи здається, що я, наприклад, ну, як я собі уявляю, я от бачив там себе на відеозаписах, що я українською мовою говорю повільніше і мені важче говорити. Ну так от здається. Але насправді справа не в тому, що мені важче говорити, просто в цих випадках просто завжди я говорю українською мовою, і коли це говориться на публіку, ну, публіка навколо, то ти просто 10 разів подумаєш, що сказати, щоб не сказати якусь дурню. <laughs> От і все. Я відразу скажу, що він в позитивному плані, цей штамп, завжди відбувається. Але чи піднімається тема, що я донецький, кожного дня, в будь-якій компанії, де я є, навіть якщо в одній і тій же, там кілька разів, кожного дня якесь питання з приводу того, що я з Донецька, піднімається. Ну, тобто це не агресивно якось, не так, якісь на рівні жартів або на рівні якихось запитань, якої, ну, зацікавленості в тому числі. Багато людей, дуже багато людей, в тому ж самому Донецьку, вони, ну, ця теза для них, вона насправді, ну, вони просто не замислюються над цим, там, що є якесь там політичне життя і так далі. Хтось про це думає, хтось ці теми розвиває, да, там, якоїсь сепарації, там, розділення України. Не знаю, от, а що би сказав той же ж самий Андрухович, да, тим людям, які от зараз живуть там в Донецьку, яких немало, які, ну, не уявляють себе як не громадяни України або не українці. Навіть не враховуючи, ти там говориш українською чи російською мовою, чи наскільки ти там націоналіст, чи там наскільки високий твій патріотичний рівень, чи за який футбольний клуб ти вболіваєш. Такі речі, ну я не думаю, ну про них не можна говорити, мені здається. Це досить, досить негарно по відношенню навіть до своєї держави, до свого народу. Це, ну, я так прямо кажу, що це я критично до цього ставлюся. Якщо я <laughs> якийсь отримую там графський титул, <laughs> то в мене буде родинний герб, і на нього буде напис стояти, що патріот в Донецьку коштує 20 патріотів у Львові. Важко, але при цьому ти розумієш, ну це, знаєте, як люди, які побували на війні, вони потім там от пройшов якийсь час, вони ветерани, зустрічаються, і там одні кажуть, а ми от там от були там в такому-то штурмовому десантному отряді.
А ми там от в тилу були. А, та хто ви такі там от в тилу були? І от якраз я думаю, що донецькі патріоти можуть казати всім іншим про те, що ви сиділи в тилу. Це проблема саме країни. Зараз ситуація така, що в багатьох, навіть великих і досить потужних містах, рівень можливого розвитку для людини досить обмежений. І тому, ну, ми якщо подивимось карту приросту населення кількості, то єдиним такою зеленою плямою в Україні буде Київ. Як страждають від цього регіони, то це само собою, тому що це взагалі скошує на корню всю культурну, політичну активність якраз в містах, скажімо так, периферії. Я не буду називати Донецьк периферією, тому що, знаєте, ну це не зовсім правильно, тим більше в нинішніх умовах. Але, ну, якщо так грубо кажучи. І це я вже не кажу про маленькі містечка, в яких взагалі вони, ну, можливо, там якась є робота, чи там є де навчатися там молодим людям, але зовсім вмирає взагалі якась активність людська на такому рівні саме соціальному. Можна назвати одну річ – це принциповість. Мені особисто її дуже не вистачає. Принциповість дає і силу, і якесь натхнення, і да все вона дає, <laughs> і так далі. І от я дуже пишаюся тим, що, от, наприклад, серед моїх знайомих є досить багато принципових людей, які там, ну, не поступаються своєю позицією в будь-якому випадку. Суспільство зі мною стало більш веселим, <laughs> а місто більш відомим, а країна, <laughs> мабуть, ще треба щось буде зробити.
І заходив в Верховну Раду, і в мене був рюкзак з собою. А там, коли на вході заходиш, це от я між іншим така от історія. Заходиш, там перевіряють, ну, просвічують, як от в аеропорту, там сумки, у кого там якісь, що, хто що заносить і так далі. А в мене лежав пакет з пиріжками <laughs> в цьому рюкзаку, ну, тормозок з собою був. І мені так просвічують цей пакет, і мені такі, а охоронець, який стоїть, мені на екрані показує, а що це таке? А там щось таке незрозуміле. Ну, я ніколи не знав, як виглядають пиріжки на рентгенівському знімку з яблуками. <laughs>